Bonsoir à tous, bonsoir Victoria Vlasova. Сьогодні я хочу з вами поділитися коротенько про свої враження курс «Французька фонетика», який я проходжу у прекрасного, чудесного, креативного професора романо-германських мов Вікторії Власової. У мене таке відчуття, що я вийшла в відкритий океан на паруснику і, не знаючи, що мене чекає, чи я справлюся з цією подорожею, я прийняла рішення отримати велике задоволення від цієї подорожі у французькій фонетиці. І хочу подякувати вам, Вікторія, за таку чудесну можливість оволодіти цією прекрасною мовою, яка для мене є дуже така, як моя рідна мова, українська, так і французька мова мені дуже-дуже подобається. Чесно скажу, нелегко, нелегко, але працюючи, виконуючи домашні завдання, сам себе мотивуєш. Сам себе мотивуєш і стараєшся виконати всі домашні завдання. Не виходить з першого разу. Це як для цього бідолашного рибака, який мусить прикласти багато зусиль, щоби витягнути, упіймати декілька рибин собі на сніданок, скажімо так. Ось. Але вечором чи над ранком, лягаючи спати, отримую велике-велике задоволення від цієї втоми за весь той процес, який проходив цілий на протязі дня, коли я вивчаю французьку фонетику. Хто хоче заспівати французькою і хоче говорити з паризьким акцентом, рекомендую Вікторію Власову, професора романо-германських мов. Merci, Victoria. І bonne soirée!